О, це тая мати, що три дочки мала, юва, юва, ювава, що три дочки мала, що три дочки мала, заміж отдавала, юва, юва, ювава, заміж отдавала. Перша дочка каже, отдай мене, мамо, юва, юва, ювава, отдай мене, мамо, юва, юва, ювава, отдай мене, мамо, отдай мене, мамо, та й за хлібороба, юва, юва, ювава, та й за хлібороба. Друга дочка просила за риболова, а третя за музиканта. Коли в кінці пісні там є такі слова. Укусила калача, укусила рибку, сюди-туди повернула, зачепила скрипку, сюди-туди повернула, зачепила скрипку. Скрипка грає гопака, пішла мати дропака, юва, юва, ювава, пішла мати дропака. І наша мати, скільки б їй років не було, вона все пританцьовувала. <laughs> Вона й під весілля підходить, і, ну, як що сімейна така була в нас.
За вашої молодості, юності, весілля як в Медвині.
Весілля починало завжди з короваю. В Киданівці, коли я жила, то я ходила і пекти коровай, училася. Були жінки, які пекли коровай, коровайниці. Коровай пекли, здається, середа, четвер. Я вже точно не пам'ятаю. Дуже багато різних пісень співали, і просто українські такі про долю жіночу, а були й весільні. Наша піч регоче, короваю хоче, а припічок посміхається, короваю дожидається. Ну, а потім ще співали ж там, я ж кажу, пісні про жіночу долю. Журба за журбою, туга за тугою дала мене мати заміж молодою, а я Давала, та ще й наказала, щоб я в неї в гостях часто не бувала. Ось така пісня. І там просить милого, щоб пустив до матері. От, а він каже: не пущу тебе, мила, бо ти все розкажеш про нашу розраду. Так як у кожній сім'ї. Є і хороше, є щось трошки, ну, будується сім'я. Ну і різні пісні співали вже коли більш сюди до нашого часу, то і сосна палала, там співали, і пісню «Світить місяць, світить ясний, а зіроньки миготять, не пускає мене мати в сад вишневий погулять. Пусти ж мене, моя мамо, я там довго не буду. Послухаю соловейка, я ж його послухаю. Далі вона продовжується. Треті півні заспівали, мати слухала вікні, мати зятя вибирала із багатої сім'ї. Коли вже по коровай печі, бо в печі пекли його, це зараз печуть в електропечах там і так далі. От, то співали таку пісню. Все діло зробили, коровай посадили, думайте, гадайте, нам горілочки дайте. І потім усіх садили за стіл, от, і коровай. Ждали, поки спечеться, потім роздивлялися його і так далі. Весілля ділилося, зараз того немає, ділилось на дві такі, можна сказати, основні частини. Це був дівич-вечір, І шлюб молодих, друга частина. Звичайно, що дівич-вечір починався у п'ятницю, у вечірню пору. До молодої сходилися дружки, і вони вбирали гільце. Ну, як де, в яких краях то плели вінки такі, а в нас у Медвині вбирали гільце. Благослови, мати, благослови, мати, нам до хати зайти та з нашою молодою вечір провести. Це коли дружки збиралися ж ми гуртом і підходили до подвір'я вже молодої на цей дівич-вечір, то ми співали таку пісню. Благословіть батьку й мати, будемо гільце квітчати. Квітчали гільце цукерками, квіточками робили такі, барвінком, калиною. От, і було дуже гарно, було таке дійство веселе, настрій завдавали. Ой, у саду, саду, вишенька зів'яла, ой, у саду, саду, вишенька зів'яла, там, де наша Оля з нами вже співала. І отакі різні пісні. Ой, летить зозуля, до вишеньки верне, та вже твого дівування ніхто не поверне. О, і такі пісні співали. Ну, і коли вже...
На цей самий мотив, так?
Да, ну тоді, а тоді, знаєте, я вже навіть і мотиву так вже не можу пригадати. Як то був колектив, то було 8-10 дружок. От, і перший, і другий голос, то дуже гарно звучало. Другий день весілля у молодої збиралася її рідня, і зазвичай молодий приїздив із своїми свашками до молодої. І можна сказати, що основне весілля від обіду аж до вечора і до пізнього вечора проходило молодої. От. Тут і квітку молодому пришивали, от. Тут і дружки з боярами переспівували. Був і викуп нареченої іменно тоді, коли приїхав молодий, його перестрівали в воротях, ставили стола і викупляли. Потім ще молода сиділа за столом із своїми дружками, кажуть, на покуті, от, і накрита хустиною. Коли до неї молодий підходив, то теж він повинен був викупити або брат, або там З родичів хтось її продавав. Коли під'їжджав молодий до двору із своїми свашками, то свашки співали, вони співали таку пісню. Ой, на горі жито, а в долині м'ята. Скажіть, добрі люди, де сватова хата? Вийди, мати, з хати, свого зятя зустрічати. Вийди, вийди ти в кожусі та в хорошому дусі. Який кожух твій мохнатий, такий зять твій багатий. Ну і тут уже починалося викуп молодої, викуп у сватів. От. І, звичайно, що зі сторони молодої були свашки і молодого. І свашки від молодої. Але зять багатий, а він скупуватий, на боярів поглядає, грошей позичає. Кинув на тарілку щербату копійку. А там же не зразу ось на ті гроші, та я пішов, а знаєте, потрошку щось там торгувалися і так далі. Ну і коли вже пропустили їх сватів і дружків і молодого, то співали. Ой, татари, татари, продали сестру за даром, русу косу за п'ятак, біле личенько пішло так. Ще їх не пускали, тих свашок, до хати з молодим, то вони співали таку пісню. Ой, доки ми та й стоятимем, сіру землю та й топтатимем, а ми могорич вип'єм, вашу дівку візьмем. Коли вже молодий викупив, сіли за столи всі, от, почаркувались потрошку сюди-туди, то співали таку пісню. Нас тарілка не мальована, наша Оля не цілована, треба тарілку розмалювати, нашу Олю поцілувати. Ну, а тепер уже кричать гірко. <laughs> Ну і тут таку співали і друзі, що й дружка не цілована. Бояри сиділи, шуткували.
І дружки їм співали: здвинулися стіни, здвинулися стіни, як бояри сіли, ще більше здвигнуться, як горілочки нап'ються. А бояри, в свою чергу, теж відспівували пісні, такі переспіви. Перша дружка без ока, друга дружка без носа, третя дружка без вуха, і та, і та пісню слуха. Були ж перев'язані дружки на весіллі, і вони кепкували з дружок, а ті дружки їм співали. Наш дружко прибрався, 7 днів не вмивався, взяли його дружки, повели до калюжки. Бояри, щоб не підтримати дружка, то вони співали: ой, на печі сушені груші, брешете ви чортові душі. О, або ж дружки співали: а на печі сушені сливи, наші бояри сопливі. І от таке було гуляння. Ну, а коли вже наспівались, начаркувалися, о, то хотіли вже до танців. Музика була на весіллях. Гармошка, баян, ну, пізніше вже і естрада була. Я знаю, що в мене на весіллі то гармошка, бубон, і то було веселе весілля. Ой, старосто дядьку, глядіть нам порядку, виведіть нас із хати на двір погуляти. Ну і тоді вже виходили на двір. Звичайно, що гульня продовжувалася, і приходив час, коли вже свашки настаювали на тому, щоб забирати молоду до молодого. Їхали свашки від молодої, вони везли придане, що там наготовлено було. От. Я знаю, як моя сестра найменша виходила заміж, то ми були теж в приданках, везли придане, свашки співали, ті, що від молодого. З нами, Олю, з нами, до чужої мами, між чужії люди, там тобі добре буде. Ой, дайте нам дівку, ще й білу постільку, і скриню, і перину, і в дім господиню.
Ну і їхали. Їхали, я знаю, ще раніше, як літо, на відкритих машинах. Ну і горлали на все село, чим дужче. Топи, мати, грубу, везе син невістку любу, люба чи не люба, би була тепла груба. Приїхали там, погуляли, пообмінювалися подарками, як раніше були. От, і потім вже розплітали молоду. Зазвичай у нас у Медвині, так як я пам'ятаю, і мене розплітали, то треба, щоб розплітав або брат рідний, чи двоюрідний. У мене двоюрідні брати були ще малі, то розплітав дядько. Вже як молоду забрали до молодого, то дружки розходилися по домах, а свашки співали. Подай, мати, масла, я ж тобі корову пасла, виганяла рано на росу, подай масла на косу. І тут не так же швидко розплітали, то шпилочку одну там з зачіски вийняли, то хвату щось не виходить. Ну і теж була своєрідна така гульня. Ой, дивіться, люди, що з тієї дівки буде, з хліба паляниця, з дівки молодиця. Свекруха майбутня зав'язувала, як хвату скидали, невістку хусткою. І ще всього багато було, тільки я його вже позабувала. Це було дуже-дуже давно, щоб не збрехати.
А скільки днів гуляли весілля?
Оце ж дивіться, в п'ятницю починали з вечора, субота, неділя, от. І понеділок, це були цигани, або як там, якщо була п'ятниця десь вечір, субота, то в неділю було снідання, несли молоді, збиралися родичі, збиралися дружки, старша дружка, і несли снідання дружці, молоді до свекрухи туди, де вона вже була в молодого. Бо раніше був такий звичай, що треба, щоб невістка жила коло свекрухи. Це зараз стараються жити окремо. Може, й краще на те, <laughs> а може ні, не знаю. Ну, тоді, мабуть, разом хотіли жити, бо було господарство велике, городи, все то. Чим більша сім'я, тим легше було працювати. Було кому працювати. Ось таке. Циганщина була, перебиралися, видумували хлопці чи чоловіки і у жінок, дівчата і молодиці у чоловіків. Знову ж таки згадую, як ішла найменша сестра моя заміж, то теж на циганщину ми передівалися, я в якогось теж хлопця пузата була. <laughs> Переділися, ходили до тих людей, які були на весіллі, і курів їх ловили, а хто готову давав, а ні, то ми приносили до молодої чи до молодого там, готовили на вечір вечерю, і так гульня продовжувалася. У давні часи ще, я знаю по розповідях, то ще приходили і через 3 дні хату вимітали, от, ну, шалаші розбирали пізніше. Ось така було таке весілля. Було весело, було гарно. Люди були бідні, але веселі. Я знаю, й толока, як відбувалася, побудували хату, букет, ну, мазанка. Вальки ліпили, соломи клали. І вже як зробили ту хату, брали десь букет, ставили в тій хаті. І теж була така своєрідна, обряд такий був, теж гуляли.
Сватання і запросини як були?
Сватання – це домовлялися, на який день приходять свати. От. Ну, обично весілля відбувалися в осінню пору, тому що вже зібрали урожай, вже люди, як сказати, підгодували м'яско, щоб були і так далі, і тому подібне.
Мгм.
Ну і сватання проходило, знаю, що треба, щоб було непарна кількість осіб, як йдуть на сватання, бо по пару йдуть же. О, то щоб було непарно. От. Там теж були свої прибаутки, а ми десь бачили, тут бігала куниця і лисиця, а ми хочемо її піймати, і так далі, і тому подібне. От. Ну, запрошували за стіл, от, домовлялися, коли весілля, як воно буде проходити, в якій формі. Потім молода в'язала молодого рушником. І був такий момент, я знаю, що дарувала майбутня теща молодому сорочку, яку він повинен був одягти на весілля.
Як запрошували?
Запрошували, значить, починаючи з вівторка чи з середи, мабуть, дивлячись, якщо далеко, то може і з вівторка, ні, очевидно, з середи, як вже пекли короваї шишки. Дружка з молодою Приходили, брали хустину, в'язали шишки і ходили, запрошували на весілля. От, кланялися, просили батько і мати, і я вас прошу, приходьте на весілля. Ну, звичайно, вручали шишку.